Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, Утішителю, Душі істини.
Цього разу продукцію, виготовлену волонтерами загону «Шалені голки» та «Паляниця», освятили капелани. А виготовлено, як завжди, було чимало. А саме 70 індивідуальних аптечок, 7 рюкзаків, 7 баулів, 7 каверів, 7 сумок скиду. Все це відправлено волонтерам в Харків, котрі наповнюють індивідуальні аптечки всім необхідним і відсилають нашим захисникам на передову. Також цей день було освячено 150 метрів сіток, котрі замаскують наших військових на Сумському напрямку.
Щоб Господь Бог і Матір Божа охороняли ці речі і тих хлопців наших, синів України, що захищають нас від супостата, від того ворога злого, який прийшов знищити нас як народ, знищити нас як людей.
Освятили в цей день і продукцію загону «Паляниця», а також самих волонтерів, бійців тилового фронту, загону «Шалені голки» та «Паляниця». Тож нехай вся освячена продукція, потрапивши до рук наших військових, стане їм в нагоді і захистить їх від ворожих куль. І вони, сподіваємось, найближчим часом живими і неушкодженими повернуться додому. Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.